Яка була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Хваліте Господа на зібранні праведних.
Я приведу на мою святу гору і звеселю їх у моїм домі молитви. Всепалення їхні та жертви їхні будуть мені любі на моїм жертовнику. Бо дім мій буде названий домом молитви для всіх народів.
Укоронування Пресвятої Діви Марії – це звінчання, але це теж початок. З дитинства пам'ятаю такі нюанси, гарні спогади, коли, наприклад, хтось там будувався, то коли там фундамент закладали, чи першу лінію робили стіни, ставили такий хрестик дерев'яний з досочок збитий, підпертий кирпичами, і віночок або на цих кирпичах, або на цьому хрестику. І саме цікаво, коли вже було на кінці будинку, вже робили дах, покриття, теж це звінчання було, і сусідів скликали потім на вінок, казали, там робили якісь гості. І я собі задумався, чому цей віночок є на початку. І колись запитав одного сусіда, який там будувався, він каже, що я завжди мушу пам'ятати, що я хочу довершення цієї будови, бо, каже, і без Бога то ми би ніколи цього не зробили. Що цікаве, для нього вже на початку цей вінок означає завершення. Тобто, якщо це в Божих руках, то на якій там стадії би це не було, воно вже є довершене. Тому що, як Псалом говорить, якщо дому Господь не збудує, надарма працюють будівничі. І сьогодні ми маємо звінчання Богородиці. І правду треба сказати, що це не так, що вона пішла собі в отпуск на курорт і вже має спокій. Але після цих трудів земних, після свого того покликання материнського, не тільки виховала Ісуса Христа, прийняла Його, навчила, як жити в світі, так скажемо, по-материнськи. Але це звінчання, це було наступний етап її послуги, як святої, як матері, як людини, як когось, кого Бог вибрав. І сьогодні бачимо, наскільки ця послуга Марії і в церкві, і в світі, і в людстві, вона постійно є актуальна. Навіть такий факт, як з'явлення, богоявлення Марії в різних місцях, чи там Гваделупи, Фатіма, Лурд, Ла Салет, Меджугор'я, ще інші місця, що це звінчання, воно не було таким якби вже відпочинком і фінішом.
Ми сьогодні теж маємо такий повноцінний день наших реколекцій. І дуже добре, що ми будемо ще завтра, якби вже ці реколекції відправляти, прощатись з ними, але пам'ятаємо, що це є початок, що це є фундамент, що те все, що ми тут пережили, чого навчились, разом з Марією хочемо, як церква жива, звінчувати далі між людьми в світі. І сьогодні на це нам дає таку відвагу Слово Боже з Ісаї, 56 розділ. Я приведу на мою святу гору і звеселю їх у моїм домі молитви. Всюди, де ми будемо, це і має бути, як ми називаємо це, домашня церква, рух світло життя, має бути дім молитви всюди, де я є. Чи я є вдома, чи в автомобілі, чи в костьолі, це має бути середовище молитви. Ми маємо молитвою це все звінчувати. <clears throat> І якщо в нашому, скажімо, помешканні, в місці праці, там, де ми перебуваємо, якщо немає молитви, це все не є домом. Так, і ми маємо пам'ятати, що перший дім – це є храм, церква, це є спільнота наша християнська. А там, де ми, скажімо, перебуваємо, живемо, це є наша квартира. І це є звінчання нашої думки, це є звінчання того, що ми насправді сьогодні хочемо Бога взяти в своє життя і, за прикладом Божої Матері, погодитись на таке звінчання. Бог сьогодні нас коронує, так як свою вибрану, улюблену, тому що інакше Господь не каже на свою церкву, тільки улюблена. І сьогодні кожен з нас є такою нареченою, яку Господь коронує. Тільки потрібно піддатися йому, так? В довірі. Тому сьогодні вже дякуємо Богу за це і просимо, щоб, так як далі Слово Боже каже, бо мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. Тобто в нас, в нашому серці має місце кожна людина, яка шукає Бога, і так як ми в оазовій пісні співаємо «Серце велике нам дай» під час круціати, власне, хочемо це велике серце мати. Не для того, щоб там цілий світ, скажімо, був наш, але щоб цілий світ огорнути для Бога. І це є наше звінчення, тому просимо Бога, щоб ми завжди відчували те, що ми є діти короля, діти королеви, так, Цариці Небесної, Богородиці, і що ніхто, тільки ми це можемо зробити. Завжди <clears throat> варто ставити собі це питання. Хто ж як не я і коли як не сьогодні?